Тривають новини на Еспресо. Дякую, що ви з нами. Війська Саудівської Аравії увійшли у Ємен вперше з початку військової операції проти хуситів. Внаслідок авіаударів міжнародної коаліції під проводом саудитів тут щодня страждають мирні мешканці. Організації «Червоний Хрест» та «Лікарі без кордонів» б'ють на сполох. Гуманітарна ситуація у Ємені вкрай критична.
Війська Саудівської Аравії увійшли на територію Ємену вперше після початку збройного конфлікту з повстанцями хуситів, що почався у березні. На відеокадрах видно, як солдати займають позиції в гірській місцевості південніше саудівської провінції Джизан. Тим часом у портовому місті Ходейда в Ємені, що на узбережжі Червоного моря, ще один день насильства. Тут коаліція під проводом саудитів нанесла нову серію авіаударів, розбомбивши місцеву школу. За словами місцевих жителів, під час операції підтримувані Іраном хусити проводили у школі зібрання, але внаслідок повітряних ударів постраждали мирні жителі.
Удари з повітря були спрямовані на школу для дівчаток. Там не було ніякої зброї. Після першого авіаудару ми пішли, щоб подивитися, що трапилося, і тоді почався другий обстріл. Як ви бачите, багато людей поранено, будинки пошкоджені і зруйновано готель. Також вбито троє членів сім'ї.
Не оминули авіаудари і столицю Ємена Сану. Тут внаслідок обстрілу загинуло троє цивільних, серед них жінка з дитиною. Міжнародна коаліція під проводом Саудівської Аравії виконує повітряні удари по позиціях повстанців, але хусити та їхні союзники, лояльні до колишнього президента Алі Абдали Салеха, залишаються серйозною бойовою силою. У липні силам президента Мансура Хаді вдалося витіснити хуситів з південного портового міста Аден, через яке почалася повітряна кампанія арабської коаліції. За даними ООН, від моменту початку громадянської війни в Ємені загинули понад 4 тисячі осіб, з яких більше половини – жертви серед цивільних. Через запеклі бойові дії в країні склалася катастрофічна гуманітарна ситуація. Невідкладної першої допомоги потребує 21 мільйон єменців, а це 80% населення.